Так, продовжуємо. Любі друзі. Так, маємо в наявності наступну форточку на УАЗ. От. Її розміри. Тоже логотип УДОТ стоїть. Значить, розміри даної форточки. Дивимося. 72,5 на висота на 39. Це у нас зовнішня сторона. Відкривається на дві сторони. Два отлівчика. А всерединка, де врізка, 70 сантиметрів на 36,3. Ось такий має вигляд дана форточка. Так що звертайтесь, замовляйте. Дуже якісно, з логотипом. Будеш дуже виглядіть красиво. Звертайтесь.